Комунальне підприємство «Послуга» вже півроку є управителем частини житлового фонду Довгинцівського району. Зараз воно надає послуги з утримання 130 будинків з загальною площею більш як 300 тисяч квадратних метрів. За 6 місяців вже встигли полагодити чимало будівель та навести лад на прибудинкових територіях. Однак левова частка робіт припала на підготовку житлового фонду до осінньо-зимового періоду.
Выполнен текущий ремонт кровель на 27 домах в количестве 3700 метров квадратных. Все заявки жителей по ремонту межпанельных швов выполнены в полном объеме. Произведена герметизация межпанельных стыков на 11 домах в количестве 780 погонных метров. Произведена замена внутридомовых трубопроводов тепловодоснабжения в количестве 480 погонных метров, 11 задвижек заменены на новые, произведена замена запорной арматуры по стоякам в количестве 156 штук.
За адресою Мухіної, 9 працівники комунального підприємства виконують ряд ремонтних робіт. Так, першочергово тут планують промити каналізаційні труби та замінити задвижки на трубах центрального опалення, гарячого та холодного водопостачання. Тож мешканцям цього будинку хвилюватися не варто. Без тепла та гарячої води в опалювальний сезон вони не залишаться.
Качественно обслуживать, своевременно, по заявкам, если, допустим, якісь неисправности или які-небудь там неполадки, всегда отзывчиво относятся до жильцов.
Багато уваги з боку управителів приділяється омолодженню дерев. Кажуть, що в цьому році було знесено 13 сухостійних і аварійних дерев та омолоджено 30 деревин. Також справно працюють щодо облаштування прибудинкових територій. Та кожного дня біля домівок, де надає послуги це підприємство, чисто та прибрано. Однак завадити подальшим планам можуть борги мешканців, які з кожним днем зростають.
Процент оплаты за оказанные услуги составляет около 80%. Вот. Поэтому убедительная просьба к жителям нашего района, наших жилых домов своевременно оплачивать услуги за содержание домов и придомовых территорий. И тогда мы сможем быстрее и больше выполнять работы.
Також КП «Послуга» працює як аварійна служба в Саксаганському, Тернівському та Довгинцівському районах. Усі звернення мешканців приймаються з 17 години до 8 ранку за телефонами 90 29 18, 90 29 16. Звернутися особисто до працівників підприємства можна за адресою вулиця Мухіної, 15 або за телефоном 409 11 15.
Один із управителів будинків у Довгинцівському районі – товариство з обмеженою відповідальністю «Комбінат благоустрою». Його працівники забезпечують послугами мешканців 170 будинків. Загалом обслуговують територію у більше як 600 квадратних метрів. Попри великий обсяг робіт, кажуть на підприємстві, усі вони виконуються згідно з графіком.
За это время выполнен ремонт кровли около 9980 квадратных метров, швов 6200 погонных метров, выполнены замены труб 8,5 тысяч метров, заменено вентилей 1500 штук по домам по отоплению, горячей воде, холодной воде, задвижек около 40 штук поменяли. Много работы сделано по омоложению и спилу деревьев. На данный момент эти работы сейчас продолжаются.
Сьогодні силами підприємства було замінено 40 метрів труб центрального опалення у підвалі будинку номер 93 по вулиці Димитрова. Спеціалісти запевнили мешканців, роботи будуть завершені до кінця року. Таке завдання має комбінат благоустрою і в інших будинках району.
З того періоду, як ми перейшли з 45-го ЖЕКу в комбінат благоустрою, можемо сказати хороші слова. Виконуються заявки вчасно. Мастер завжди приходить до нас, коли б тільки не позвав. Дуже хорошо відзиваються хлопці, які працюють, вчасно підмітають наші дома.
В переліку послуг, які надає підприємство, облаштування прибудинкових територій та чистота і порядок у під'їздах. В такому сенсі вважають зразковим будинок за адресою Блюхера, 11. Однак подібний результат неможливий без вкладання додаткових коштів. Тож управителі пояснюють, для того, аби пофарбувати, побілити, привести до ладу сходинкові майданчики і загалом отримати відмінний результат утримання будинку, вони змушені підвищувати тарифи.
Тарифы у нас выставляются по факту выполненных работ на доме. То есть сколько работы сделано, замена труб, замена вентилей, кранов и всего остального. То есть он, конечно, вырастает с количеством выполненных работ, то есть сколько затрачено материала на дом, сколько трубы, те же самые запорные арматуры. Все, естественно, <clears throat> имеет везде свою цену.
Якщо взяти це сравнення, значить, Новоком, що було 5 років назад, 3 роки назад, то тепер ціни, звісно, повисились. Но я вважаю, що це повисилася ціна не за те, що повисився тариф який-то, а за те, що стали виконувати роботи, а ці роботи, звісно, треба оплачувати. Люди зрозуміли, що робота виконується, значить, за це треба платити.
Перелік послуг, які надаються підприємствам, такий же, як і в попереднього управителя, розповідають працівники. Їхня мета – якість і своєчасність робіт. Однак борг перед підприємством може завадити такій планомірній роботі. На сьогодні мешканці заборгували комбінату благоустрою 1 000 000 гривень.
Очень большая просьба к жителям нашего района, которые обслуживает комбинат благоустройства. Выплачивайте, пожалуйста, задолженности свои и оплачивайте текущие платежи комбината благоустройства.
Підприємство «Житлосервіс КР» надає послуги з обслуговування житлового фонду в понад 470 будинків. Це перший, другий та третій мікрорайони, східні, мікрорайони Гірницький, Сонячний та Ювілейний, а також вулиці Спаська та Співдружності. Загальна площа обслуговування складає 1 мільйон 800 тисяч квадратних метрів.
За прошедших полгода, за время работы нашего предприятия, выполнены очень большие объемы ремонтных работ. Ремонт мягкой кровли выполнен в 45 жилых домах. Ремонт межпанельных швов выполнен на 61 жилом доме. Выполнены ремонтные работы подъездов 13 жилых домов. Заменено запорной арматуры в количестве 2230 единиц. Выполнена замена трубопровода холодного горячего водоснабжения 5335 метров погонных.
Список виконаних робіт регулярно погоджується з представниками будинкових комітетів.
Работы, которые выполняются в течение месяца, подписываются жителями наших домов или председателями домовых комитетов, или активными жителями дома.
Про те, які роботи виконувалися у вашому будинку протягом останнього місяця, можна дізнатися у начальників дільниць.
Можно обратиться то ли в бухгалтерию по квартплате, где выдадут вам карточку фактичной собівартости по дому, или к мастеру участка, к начальнику участка. Жители микрорайона Восточный 1, 2, 3 могут обратиться по телефону 407 26 30. Жители Саксаганского района, микрорайонов Солнечный и Горняцкий могут обратиться по телефону 404 56 65, а жители улиц 200 лет Кривого Рога, район Юности, улицы Содружества могут обратиться по телефону 65 30 51.
А віднедавна інформація про надані підприємством послуги стала доступна користувачам мережі інтернет. Для цього слід завітати на офіційну веб-сторінку Криворізького ресурсного центру.
Мешканці будинку номер 39 по вулиці Плановій 6 років тому відмовилися від послуг ЖЕО і створили власне об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. З того моменту отримали чималу допомогу від міста. За бюджетні кошти тут зроблено капітальні ремонти багатьох конструктивних елементів будинку.
Нам сделали кровлю, перекрыли и поменяли всю разводку в подвале. Сделали все хорошо. У нас отопление было вообще, вот в угловых квартирах было совсем холодно, батареи постоянно ноль. После того, как поменяли там все краны, задвижки, вот эти вентиля, значит, сейчас мы довольны, хорошо.
А в минулому році повністю утеплили фасад цієї домівки. Мешканці кажуть, що самостійно б не впоралися з таким обсягом робіт. Допомогло знову ж таки місто.
Это, конечно, очень трудоемкая работа. Дом, конечно, у нас кирпичный, но была очень кладка плохая и все время свистело, кругом дуло. Значит, энергосбережение тепла очень улучшилось. Где-то вот кого автономки на 30% там минимум.
лучше стало.
За власний рахунок в будинку за адресою Планова, 39 замінили електролічильник, поставили металопластикові вікна та зробили ремонт під'їздів.
После вступления в ОСББ, значит, средствами, бюджетными средствами нам сделали все коммуникации. Конечно, мы по сравнению с ЖЭКом очень довольны. Вот, все жильцы тоже выражают, так сказать, благодарность всем, кто помог нам в осуществлении вот этих планов и вступлении в ОСББ.
Однак при тому, що в цьому домі затишно та тепло, все ж таки існують деякі проблеми, вирішити які самостійно мешканці не можуть.
Существует такая проблема с трубами, которые идут транзитом через нашу территорию. Отопление на пятиэтажку и трех, и вода горячая. Вот. Часто порывы. Мы хотим, чтобы привели трубы в порядок. Те, что аварийные, чтобы их заделали и вообще сделали обмотку.
В поточному році за цією адресою оновили огородження та встановили новенький паркан.
Тариф сейчас у нас гривна 20 мы платим. Не знаю, как с Нового года там пересмотрим, может быть, добавим, потому что еще осталось вот доделать. Ну, так. В основном контингент у нас такой: пенсионеры, пожилые люди, так что, конечно, не хочется увеличивать сильно тариф. Но если где-то какие проблемы, значит, дополнительно собираем.
В найближчому майбутньому тут планують на орендованій території облаштувати місця відпочинку, почистити димоходи та провести ремонти над під'їздами.
За этот год в нашем районе очень много сделано, вот, что касается надання послуг житлово-коммунальных, так и в области благоустрою. Значит, у нас в этом году пришли три новых управителя для обслуживания жилого фонда. Было сделано свыше 30 тысяч квадратных метров кровли, а также было много сделано замен как подвальной разводки, так и остальных трубопроводов. Значит, у нас в районе также стал надавачем послуг предприятия по оказанию услуг тепловодообеспечения. Это Криворожская теплоцентраль, которая начала надавать услуги по микрорайону Восточным и часть Днепропетровского шоссе. Значит, также можно отметить, что по благоустройству у нас установлены остановки, это по Днепрошоссе, это по улице Вернадского. Также много было установлено лавочек, урн. Несмотря на проводимую работу, конечно, я хочу и обратиться к жильцам города. Значит, у нас очень много долгов, в частности, по той же Криворожской теплоцентрали, Криворожской теплосети. Так если назвать цифры, то По Криворожтеплосети около 30 миллионов долгов, по теплоцентрале около 10. Поверьте, что эти все долги, на них можно было очень много сделать работы по замене тех же труб, вот, и улучшить водоснабжение, улучшить теплоснабжение. В канун Нового года мы всегда стараемся свои долги, рассчитаться своими долгами. Я призываю к этому жильцов нашего района и в том числе города.